О Боже, змія їсть метелика! Це продовження нашої історії, величної історії про холокостаніанців, англо-зміяк, ігачадців та кацапляків. То, ну, назва ще <laughs> з'явиться. Коротко опишу, що відбувалося в минулий раз. Минулий раз ми стали свідками розділення холокостаніанців на три окремі країни. Це були кацапляки, це були праві холокостаніанці, які були проти такого е, безглуздого, такого слабкого правління е, серед холокостаніанців, точніше, навіть проти Селімуа, Селімуа, який був правим холокостаніанцями. Тому Цибулька взяла під контроль правих холокостаніанців, тому, а праві вони тому, що вони пішли прямо з правої частини. Оцього, тут був умовний хрест, скажімо так, і тому вони пішли з правої частини і стали правими холокостаніанцями. А кацапляки стали мусорним народом, які створили свою релігію мусони, від слова мусор, звісно ж. І з'явилися ще нові холокостаніанці, які прагнули мирного процвітання, без тих дуже дивних рішень, які були у холокостаніанців, які взагалі не звертали увагу на те, що в них в країні буквально відбувається розділення. Якби це дуже дивно з їхнього боку. Саме тому вони вирішили все змінити. І не забуваємо про ігачадців, ігачадсес, чи ігачадесес, як хочете, де лідером був Гега, і його брат Гак, який розділився в своїх думках зі своїм братом, і одна частина, точніше, да, оця частина Гега, вона була більш консервативною. Це були печерні люди, які вийшли з печери, вони не могли прийняти повністю е, новий світ, який е, оточував їх. А як ці вільні гачади, вони все прийняли, вони відчували цю, цей смак свободи, саме тому е, вони розділилися, але вони не воювали один з одним, вони не були е, ворожими один до одного, тому що це брати, і так у них були інші погляди, але все ж вони залишалися братами. Що відбулося далі у холокостаніанців? Почнемо прямо з них. Хм, а це цікаво. Хтось десь змінив лідера. І хто ж це міг бути? Правильно, холокостаніанці. Час правління сталого, старого лідера, е... <laughs> я вже його ім'я забув. Настільки він був старий і настільки на нього було всім все одно, що з'явився новий лідер, який, якого точно всі запам'ятають. Мусланіні вирішив змінити ситуацію і стати на бік хороброго, сильного і незалежного правителя цілої нації, перших холокостаніанців, які зійш... прийшли на ці землі. Що він зробить з новими холокостаніанцями і що зробили вони в свою чергу? Давайте подивимося, чи вони відреагували на це. А вони на це відреагували, і саме тому вони почали будувати фортифікації.
Ось тут. Вони почали будуватись, вони розуміли, що, можливо, в майбутньому до них прийдуть, і їм потрібно бути дуже і дуже обачним. Вони побудувалися ось тут, вздовж цих от скелястих місцевостей, щоб тримати оборону, скажімо так, і навіть ось тут. Значить, давайте подивимося, що, як на це відреагували холокостаніанці праві. А, точно, боже мій, не забуваємо про розділення холокостаніанців правих. Вони ж тут ще й розділення. Е, мусони і кацапляків. Це знову кацапляки, це ті самі кацапляки, які були минулий раз. Не забуваємо про них, це вже навіть ні, це мусонські кацапляки. І в них був лідер Єба. Так, це саме той лідер, який був лідером об'єднання. Він став на бік своїх. Він з самого початку розумів, що правильно буде слідкувати своїм, точніше, поглядом мусора. Мусор приведе їх до миру, до блага і до всього такого. Да. Е, значить, Єба. Вибираємо. Так, все правильно. Значить, що з нас робить праві холокостаніанці? Давайте подивимося. Як вони роз, розділили... А, вони розділилися. Ось, ось, ось тут. Чому пояснюю? Тому що це старі території, які з'явились праві холокостаніанці. І вони бачили, що відбувається тут, що відбувається тут, і вони прийняли рішення, що краще їм бути трошки, скажімо так, лівішими і піти до е, холокостаніанців. Лівішими, лівішими в тому плані, що вони пішли, от ми бачимо цю територію, і вони почали з лівого боку, де вони з'єднані з холокостаніанцями майже, лівіші холокостаніанці. Ну, такого нейтрального, який у нас нейтральний є колір, а такого синього нейтрального такого кольору. Вони такі тихенькі, тут непримітні, вони, скажімо так, обрали сторону сильніших, тому що вони бачили, що праві холокостаніанці слабішали. Якби, що їм ще робити? Подивимося, що зробили мусонські кацапляки. Розділення. Хм, а що ж могло змусити мусонських кацапляків розділитися? Давайте подумаємо. У нас є тут мусор, е, у нас є тут <laughs> ще мусор. А це складніше, ніж я думав. Я все ж таки зрозумів. Давайте звернемо увагу на цю от територію. Раніше це було останнє, що захопили перші кацапляки. І їх потім захопили е, ось ці от е, праві холокостаніанці. І ці території були дуже такими непостійними. Е, інтереси і настрої всередині їхньої спільноти була хитка дуже, тому вони розділилися. Це були щирі кацапляки, які щиро не бажали розділювати, захоплювати території. Вони бажали мирного життя, вони навіть, можливо, могли б відійти від е, мусонських наклонностей, скажімо так, ві-, від цієї релігії. Звісно, це неможливо, тому що там все дуже сильно з цим пов'язано. Е, їхнім правителем був... А що не так з великою буквою Ш? Чому велика буква Ш — це квадратик? Ну добре, припустимо. Шмарака був їхнім правителем. Я не знаю, чому що не так з буквою. Давайте Шмарака буде. Вони розділилися, і вони хотіли, як і дуже багато, як ви зрозуміли, ще й з минулого проходження, та й з першого проходження, що всі якось дуже хочуть мирно жити, але від, в кінці кінців відбувається, ну, те, що ви бачите на екранах. І що ж вони зробили? Нова нація. Це було навіть для мене неочікувано, тому що з'явилася нова нація. Давайте подивимося на території, які в нас тут є. О, це дуже цікаво виглядає, знаєте? Але давайте подивимося на цю територію. Що у нас тут? Це Крим. Правильно, ми всі знаємо Крим, бо... А, точно, <laughs> тут же ніяк з реальним не зв'язано. Е, це Крим, Мирк, умовний Мирк, на якому з'явилися перші народи мирковчані, з'явилися на цих територіях. І вони будуть ось такого от яскраво салатового кольору. Миркочані, е, господи, з'явилися на цих територіях, вони захопили, в принципі, весь, напевно, да? Та ні, не весь. Ну, не вийшло у них. Ноги заболіли, далеко не дійшли. Значить, захопили цю територію, і тепер от у нас є мирковчані, і правитель у них буде, Зеленський перший буде у нас правителем мирковчан. Е, але ж ми всі ж дивимося за історією, що відбувається ось тут, а правильно. Нам якісь мирковчани не цікаві, нам цікаві холокостиніанці, правильно? Правильно. <laughs> Я, я тут за вас вирішую. Обираємо, значить, у нас е, кацапляки, велике розширення. Саме те, чого я, е, вони прагнули, <laughs> це розширення до цих от територій, е, до річок. Вони хотіли розширитися, щоб вийти в нові землі, втекти від цього всього, що тут відбувається. Вони поплили, вони не засновували тут ніяких територій, щоб не було якихось проблем у них. Вони поплили, дуже довго плили, і нарешті вони доплили сюди. І тут заснувалась нова цивілізація, нові щирі кацапляки. Так, давайте подивимося, що у нас тут відбувається. Що ж за інтриги плетуться навколо лі-, лівіших холокостаніанців і правих холокостаніанців? Давайте глянемо. Вони побудували фортецю. Звісно ж, вони побудували ближче до водойми. Та, а з буквою F що не так? Ні, ну це якийсь сміх та гріх. Давайте F така буде. Правобережна фортеця. Тепер ще й букви Ж. О, ну чим вам не Ж? Е, фортеця правобережна, ортеця якась вийшла. Фортеця правобережна з'явилася, значить, і дивимося, чи можна глянути на цей. Ага. Ось така от територія. Так, повертаємося на політичну карту. І що у нас зробили холокостиніанці? Велике розширення. Як думаєте, куди? Звісно ж, вони почали атаку. Стрімка атака на нових холокостиніанців.
Так як тут вони захопили те, що змогли захопити, тому що якби тут побудували захисні споруди навколо цих от скель, і вони якби намагалися тут пробитись, але в них не дуже виходило, тому вони пішли з двох боків, звісно ж. Вони розвинулись вздовж, вздовж цієї річки і пішли сюдою. Тут теж був супротив чинили, але тут був слабший він. Тому вони швидко захопили ось цю територію і пішли вже далі всередину. Нові холокостаніанці були в розпачі, але вони не здавалися, і вони атакували у відповідь. Вони змогли відбити якусь частину атаки. Е, ці операцію вони змогли втриматись, але ще це не все. Е, вони пішли звідси, вони з обох боків почали наступ. Вони трималися як могли, вони навіть, можливо, пішли далі трохи, правильно? Правильно. Вони пішли сюди, захопили цю водяну частину, значить, вони пішли далі. Е, вони трошки і тут розвивалися, звісно, не забуваємо про мирне життя, про мирне поселення, е, яке тут є. Так само вони переплили цю велику річку і тут почали наступ. Тут був він простіший, тому що території невеликі, і сили тут були не основні, скажімо так. І вони ось так от пішли. І, в принципі, це можна назвати успішним наступом. Тепер вибираємо, що у нас відбувається з щирими каца... е, з мусонськими кацапляками. Невелике розширення. Вони все ж таки зробили те, що і планували, вони розширились по цим територіям, по істинним своїм територіям. Вони чули про те, що про розділення ось тут, але вони не звертали на них увагу. Вони якби залишили їх, вирішили, що хай вони живуть як хочуть. Так, вони все ще є частиною їхнього минулого, тому вони їх не чіпали. Але вони чіпали правих холокостаніанців, тому що вони з самого початку були проти них. Тому що вони завойовники, правильно? Правильно. Так, а щодо холокостаніанців лівіших, ну, я не знаю. Вони просто є. Давайте не звертати на них взагалі уваги. Давайте подивимося, що у нас роблять мирковчані. Що у нас об'єднання. З ким же в них могло бути, блін, об'єднання, якщо тут території нема? Правильно. З англо-зміяками. Точно, як я міг про це не подумати? Ви подивіться, тут ж цілий прохід, оцей от е, маленький шматочок, це ворота в майбутнє. Наскільки воно хороше, я не знаю. Но для мусо... ой, господи, мусонів, е, для мирковчан це, можливо, спосіб стати чимось більшим. Так само для зміюк Кеннеді вирішив відправити посла свого сюди. І тут вони зробили перемовини, подумали, поговорили, так і сказали, що дивіться, у нас вже є великі території, ми можемо вам допомогти, ми надішлемо вам грошову допомогу, можливо, ресурсну, ми, і ми почнемо, можливо, навіть торгувати, тому що у вас тут якісь ресурси є, у вас тут е, доступ до таких от великих земель, а в нас тут островки, там ми рибу будемо вам продавати, хоч і у вас теж, також є тут е, вихід в море. В будь-якому випадку це буде корисне об'єднання. І вони погодились. Але під правлінням, ну як умовним правлінням мерковчан. Тому що це, я забувся, змійські мерковчані, зіські, зіські мерковчані. А як тут? Блін, а я навіть не глянув. Ну добре, зіські мерковчані. Зіські, якби це приховане, не таке очевидне, що воно пов'язано з зміями, але з іншого боку, на початку є буква З, тому якби очевидна е, асоціація. Значить, мерковчані. І їхнім правителем був не Саленський перший, а... А Саленський перший, правильно, все правильно, Саленський перший був правителем. Е, знову ж таки, наскільки це було правдою, чи можна цьому довіряти, ми не знаємо. Опа. Ха, а цього я не очікував, розділення серед мерковчан. Все ж таки, частина мерковчан була проти цього об'єднання, вони пішли проти. Це були свої мерковчани. І захопили ось таку велику частину території. Далеко вони пройти не змогли, тому що пропаганда все ж таки, вона ефективна, але не коли у нас існує ось ось це. Правильно? Я теж так думаю. Саме тому на цьому вони і закінчили. Давайте подивимося, що у нас відбувається тут. Гігачац, що вони роблять? Розширення. Вони просто розширюються. Вони бачать, що тут відбувається з іншим їхнім частиною їх, їхньої общини. Але вони якось мирно до цього відносяться. Вони не злі, вони не, не атакують, вони мирні. І вони розширюються сюди. Ой, щось це так різко. Ну, в принципі, а що ще можна тут зробити? А ось ці що роблять? А ці невеличке розширення. Вони продовжують якби насолоджуватися життям і вже пішли в цей бік. Але вони ще не знають, що в цьому боці дуже близько до них є велике море. Чи дійдуть вони сюди? Ну, зрозуміло, що дійдуть. А, але що вони будуть з цим робити? Чи почнуть вони запливати на нові території? На ось ці ось території? Це ми дізнаємось. А, але повертаємося ось сюди, до найскладніших точок, скажімо так, цього світу. Подивимося, що щирі кацапляки роблять. Невелике розширення. Щирі кацапляки, вони розширюються, вони роблять те, що і планували з самого початку. Почати нове життя кацапляків. Звісно, вони не відкинули свої традиції мусорні, е, про те, що кожного понеділка вони збираються всією сім'єю, щоб наїстися яблуками, потім закидувати один одного цими яблуками. Так, тепер у нас є мусонські кацапляки. Значить, що вони роблять? Давайте подивимося. Велике розширення. Вони почали машо, ма, машовий, е, масовий нас, наступ ось сюди. Вони намагалися не чіпати е, лівіших цих холокостаніанців, тому вони розширилися, вони територію захопили, але й продовжували давити на правих холокостаніанців, так як у них було розділення, і тут залишилося всього такий от малесенький шматочок. Навіть знаєш ти що? Ні.
Не змінюй назву, ти куди? Давайте, яка там назва була? Боже мій, зійдись. Зникни, я забув, яка там назва у них. Е, ось в чому проблема знімати відео в три часа ночі. Зараз же три часа ночі чи ні? А, навіть, навіть п'ять годин ранку. Ну добре, е, я не знаю, яка там була назва, тому це буде тепер фортеця Холоста. Тож, ось так от. Я хотів сказати, що вони розширились і захопили всі території, ну, добре, майже всі території правих холокостаніанців. Ну, в принципі, не те, щоб це якось їх рятувало, я не знаю, чи зможуть вони взагалі щось, щось з цим зробити. Богдан. А, а в лівих холокостаніанців, до речі, не звернув увагу. Їхній лідер — це Богдан. Це ж велика людина, якщо так подумати. Богдан, це, уявіть, дати людині ім'я з ім'ям, точніше, з словом Бог. Бог, да. Е, Богдан. Напишемо ось так, Богдан. Е, так, що у нас відбувається тепер? У нас є ізійські мироковчані. Давайте подивимося, що у них відбувається. Розділення. А, так, і з чим ще може бути пов'язане це розділення? Можливо, все ж таки вони змогли оці достукатись до мирковчан. І ті, в свою чергу, е, вирішили <laughs> розділитися ще на нових. Це будуть уже ліві мирковчани. Вони розділилися і з'явились ось ось тутечки. Вони навіть ні, вони забрали усю ось цю територію. Тепер Мирк, Мирк, на ньому, на ньому є дві, два поселення. Це е, у нас виходить, все, в принципі, можна закінчувати. Це свої мирковчані і ліві мирковчані. У них були свої правителі, давайте, до речі, їх назвемо. Е, значить, свої мирковчані. Хто був правителем своїх мирковчан? Це були свої. Правильно? Правильно. Тому це були, був лідер з ім'ям свої, свої, Своїлька. Своїлька був правителем. А ліві мирковчани, їхнім правителем був Поршорошенко. Поршорошенко. Роконко, е, е, Поршошернко. Поршошернко був правителем лівих мирковчан. Цікава ідея, правда? Я теж так думаю. Е, давайте подивимося, що у нас відбувається у холокостаніанців. Вони бачать усі оці зміни, і саме тому вони вирішили зробити наступ. Вони розуміли, що з цими вони навряд чи щось зроблять з новими холокостаніанцями, тому вони пішли сюди. Вирішили захопити невелику територію вздовж моря і почати обходити їх. По-тихому вони якби намагалися сильно не виділятися, не чіпали їхні території, е, якби вони підозрювали е, кацапляки масонські, що щось не так. Але якби не звертали сильно уваги, вони потихеньку розвивалися, е, просувалися вздовж їх територій. Так, і ось так вони продвинулися. Це дуже непогано, до речі, їм пощастило навіть, тому що їх ніхто не атакував, і це реально непогана ситуація. Я чадесе, що в нас тут відбувається? Давайте подивимось. Заснувалася релігія. А, Що за релігія може заснуватися у них? Ох, срака моя болить, скільки ж я насидів тут. Фу, боже, я її навіть не відчуваю. Так, що це буде за релігія? Давайте враховувати, що це такі підземні народи, тому вони їх релігія. Е, чи... Навіть буква Ч під запретом. Та що ж таке? Велика буква Ч. Чим їм велика буква Ч не угодила? Чи чупряк від... Скажімо так, у них були істоти під землею, яких ми називаємо черв'яками зазвичай. Але для них це було щось більшим. Ці істоти, як вони жили під землею і живуть під землею, їхній спосіб життя в основному, ну, підземних черв'яків, які тут були. Тому їхня релігія був чи... Та я, я знову хотів чи, велику чи написати. Чи чпряк, підземний. Звучить як назва, просто назва якогось виду. Навіть букву «Є» не написати. Підземний, ну, умовно кажучи, це буде «Ї» у нас. А ні, навіть давайте так. Отак. <laughs> Хірова ідея, якщо чесно. Чпряк підземний. Звучить як просто назва якоїсь тварини чи ще чогось, але це релігія. Давайте не забувати, що це якби нереальна історія, тут не на реальних подіях. Ну, як це? Це, звісно ж, це приквел до усього, що відбувається в нашому реальному житті зараз. Що ми дізнаємося, що було до того, як з'явилися ті люди, які є зараз в нашому реальності. Тому у них тепер нова релігія Чичпря... Чичпряк підземний. Так, а що у нас у їхніх сусідів? Вільні гіачади з правителем Ггак. Розділення. А які можуть бути причини в їхньому розділенні? Невже настільки комусь не сподобалась ця от мирна політика, і вони вирішили, що ми хочемо піти своїм шляхом? А ні, це просто розділення. Скажімо так, це мирне розділення. Це на добровільній основі. Дві нації розділилися, щоб одна пішла кудись далі. Вони підуть розвиток в, одну, в один бік, а інші підуть в інший бік. Вони будуть змир... мирні один до одного, вони будуть в союзі, але також вони не будуть чіпати ніяк один одного. Можливо, торгуватимуть, але не більше. Ніяких союзів, навіть войовничих, вони не будуть, скоріш за все, створювати. Тому це з'явилися ячади мирні, тому що, а як ще може бути? Вони вийшли з оцих от річок. Невеличке розділення, яке мало на що вплинуло дуже сильно. Але що ж у нас робили ось ці все ж таки вільні ячади? Так, вони розділилися, вони дозволили частини себе відділитися. Ха, вони прийняли релігію і, скоріш за все, вони приймуть її. Чичпряк підземний. Все ж таки, як я й говорив раніше, вони з своїм братом Гга і Ггак в мирних стосунках. Тому не дивно, що частина е, якби, підземних людей звідси, з цих от територій, вони перейшли сюди, все переходили, переходили, і з'явилася релігія, яка пішла повсюду.
Чіп- Чупряк підземний – це е, дань пам'яті минулому їхнього життя. І вони прийняли цю релігію. Не забуваємо і про наших старих щирих кацапляків. Ой, а я навіть неправильно написав їх. Чому мені ніхто не сказав, а? Кацапляки. Значить, щирі кацапляки. Що ж відбувається у них? Вони заснували релігію. Все ж таки, вони повністю відійшли від того свого минулого. І їхня релігія тепер називатиметься як? Це віра у надвищих. Надвищі. Навіть так, надвище. Віра. Чи як його правильно написати? Надвищіціанізм. Ось так. Тепер у них нова релігія. Надвищіціанізм. Нащо я пишу такі назви, які сам вже прочитати не можу. Надвищіці... Ні, надо лягати спати, напевно. Так ось є у нас тепер надвищий ціанізм. Вони тепер повністю нове угрупування, де, е, яке живе саме по собі. Вони ще не знають, що в майбутньому, можливо, їм доведеться зустрітись зі своїми мерковчанами. До речі, про них. А що роблять вони? Вони прийняли релігію. Яку, блять? Е, ну, як ми розуміємо, в них не те, щоб є якісь зв'язки з іншими країнами, які знаходяться тут знизу, які знаходяться зліва, і, в принципі, з тими, в яких є релігія. Тому, по суті, у них не буде релігії. Все ще вони залишатимуться без релігії, тому ми про це просто забудемо. <laughs> Звернемо, подумаємо, що це була якась невдала спроба створити релігію або прийняти чиюсь. Можливо, вони пішли навіть сюди, щоб запитати щось про це, але тут ніхто нічого не знає, тому що у них самих релігій нема. Давайте подивимося, що вони зробили після цього. Після цього вони як подумали, а давайте тоді будемо робити те, чим вони, чим, в принципі, всі займаються. Розширення. Вони пішли розширюватись сюди. Розширились, пішли трошки далі вверх і навіть вправо. Ось сюди от вони пішли і, можливо, в майбутньому зустрінуться з щирими кацапляками. Що в нас роблять ліві мерковчани? А вони нічого роблять, не роблять, тому що з'явилась нова нація. Нація, яка прийшла звідти, звідки ніхто її не міг чекати. Звідти, звідки почалось все. Вони прийшли, прийшли з моря, вони прийшли звідси. Тож вони, запитаєте ви мене. А це, друзі мої, негродіанці. Вони з'явилися, прийшли з самих дальніх низів цієї планети, цього світу. Вони прийшли аж звідси і дуже стрімко почали захоплення всього. Це нова нація, яка вилізла звідти, звідки ніхто її не очікував, ніхто не знав про її існування. Вона була десь там зліва, знизу. Це якось не, не те, щоб було відомо хоч комусь. Але це нова вітха, яка, можливо, дасть поштовх до нового розвитку. І, можливо, в майбутньому ми дізнаємося, що ж сталося далі, якщо наступне збереження в мене, точніше, це збереження в мене теж не злетить. Е, ну, це ми дізнаємося далі, через ще, може, тижня три після випуску цього відео. Е, дякую за перегляд тих, хто це дивився. Е, я вам співчуваю водночас, тому що такої якості я ще ніде не бачив.
Тож, як я вже говорив в самому першому своєму відео, ББ.